Ще одна крилата ракета радянського спадку – Х двадцять два «Буря». Її росіяни запускають із бомбардувальників стратегічної авіації Ту двадцять два М три.
Надзвукова, вона складна, вона небезпечна, вона неточна, вона була призначена для того, щоб знищувати авіаносці з бомбардувальників Ту двадцять два М. Це також радянська розробка. Вони створили зараз на основі Х двадцять два, там у них є модернізована версія.
Її розробка на Дубненському машинобудівному заводі почалася ще п'ятдесят восьмого. Бойове навантаження близько тонни, швидкість майже чотири тисячі кілометрів на годину, дальність близько шестисот кілометрів. Орієнтовна вартість бурі – один мільйон доларів. Х двадцять два, попри десяток модифікацій, досить застаріла, але перехопити її дуже складно. Станом на серпень двадцять четвертого наша П П О збила лише дві з трьохсот шістдесяти двох. Саме Х двадцять два першого лютого забрала життя людей у Полтавській багатоповерхівці і двадцять сьомого червня двадцять другого року в Т Р Ц «Амстор» у Кременчуці. Х тридцять два – це нове покоління Х двадцять два. Заявляють про збільшену до тисячі кілометрів дальність, модернізовану систему самонаведення і прив'язку до рельєфу.
К Б «Радуга» модернізує ці ракети до стандарту Х тридцять два. Тобто все начиння вони зняли і викинули. Все повністю, все радіоелектронне обладнання, двигун, все нове. Незважаючи на те, що ракета Х двадцять два довгий час модернізувалася, але все одно основна її вада – невисока точність і, е, на неї відчутно впливає засоби радіоелектронної протидії. Ракета Х тридцять два стійка до впливу радіоперешкод.